Затори на дорогах, проблеми з пересуванням та неприбрані прибудинкові території – все це наслідки снігопаду у Тернополі. Ще вчора у нашому місті оголосили жовтий рівень безпеки, адже синоптики передавали, що сьогодні, 7 лютого, має випасти місячна норма снігу.
Підприємства, які обслуговують житловий фонд, вони щоденно здійснюють прибирання прибудинкових територій. В них є наявна техніка, це трактори з щітками, відвалами, які прибирають ситуацію, пов'язану зі снігом. Крім цього, наші спецорганізації здійснюють прибирання в межах червоних ліній, проїжджої частини і необхідні території.
В управлінні житлово-комунального господарства повідомили, що сьогодні прибирати місто вийшли понад 430 двірників та майже 90 одиниць техніки. Причому всі вони працюють у посиленому режимі. Та основна проблема в тому, що як тільки територію прибрали, упродовж години сніг знову засипає її. Та все ж, за словами тернополян, пересуватися містом нескладно, а самі дороги та тротуари очищені, наскільки це можливо.
Території вони прибрані в тій мірі, які їх можна прибрати взагалі, але це на стан взагалі впливає найбільше, наприклад, асфальт, там, ями і тому подібне. Тобто, наприклад, цим навіть важко зайнятися, я думаю, прибиральним службам, які виконують ці завдання.
Ну, містом зараз, мені здається, можливо, що просуватися. Хоча я сьогодні мав їхати так до одної установи, а всі, що тролейбуси йшли або через ринок, або не йшли через нього. В общем, була плутанина.
Нагадаємо, у середині листопада минулого року у Тернополі уже був сильний снігопад. Однак тоді комунальники до такої ситуації не були готові. Вулиці та дороги були не прогорнуті, маршрутки практично не їздили та пересування містом було надзвичайно утруднене.